Це мій кум, це саме рідний друг, брат. Вони з моїм братом були з банком Іваном разом, вони й хрестили разом мого сина. І разом і померли там.
Він сім'янин, хороший батько, чоловік, син, брат. Воював з чотирнадцятого року, вже він же, розумієте, він пройшов Херсон, пройшов Житомир, Бахмут, він скільки всього пройшов.
Не знаєте, як загинув?
Він такий безстрашний, він такий безстрашний, він, він однокласник моєї дочки.
У Полтаві попрощалися з захисником Ігорем Дорошенком. Від отриманих поранень він помер у Полтавській обласній лікарні другого квітня.
Після першої рази, як його поранили, його ж Крамату, під Соледаром, Краматорськ його шили, а потім на Дніпро ж Мечникова. Там зробили йому операцію, таку вже, як сказати, важку операцію. Потім його направили через тиждень санітарним поїздом у Київ, там і лежав. Тоді вернувся сюди ж на реабілітацію, і треба було робити повторну операцію.
Молодший сержант Дорошенко Ігор Анатолійович. Народився сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Проживав в місті Полтава. У дві тисячі шістнадцятому та вісімнадцятому роках, а також у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках брав участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України в зоні проведення антитерористичної операції та операцій Об'єднаних сил. При виконанні бойового завдання шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення в результаті здійснення противником мінометного обстрілу.
Ігорю Дорошенку було тридцять шість. У нього залишився десятирічний син.